Мої вітання, друзі. Подивіться, яка червона яскрава цукерочка завітала до нас на продаж. Це офіційний Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятого року випуску, хоча в квітні вісімнадцятого виїхав з салону. На даний момент часу два власники, і хочу сказати, що машинка повністю обслужена, має сто шістдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробіга, максимальна комплектація, ми маємо камери триста шістдесят, ми маємо парктроніки в круг, яскраво червоний колір, не знаю, бургундії чи який він, красиві легкосплавні диски. Автомобіль продається з двома комплектами коліс. Зараз встановлене літо, ще власниця автомобіля не перевзула його і з радістю віддає другий комплект зимової гуми для того, щоб перевзутись і вже надійно їздити е, в таку погоду. Із плюшечок це повністю закатаний в бронеплівку е, капот цього автомобіля. Також усі вразливі е, елементи кузова, вони також покриті бронеплівкою для того, щоб захистити від сколів, захистити від камінців, захистити від царапин саме вразливі місця цього автомобіля. Це у нас передній привод, мотор один і шість турбо дизель на сто тридцять кінських сил. По автомобілю один єдиний підкрас – це праве переднє крило. Також підфарбовувався передній бампер із-за того, що також були сколи, тобто ніякого криміналу, нічого такого. Так як це у нас камери триста шістдесят, ми маємо камери, які вмонтовані в дзеркала, в обидва дзеркала заднього огляду. До речі, дуже зручно при парковці. Автомобіль має безключовий доступ. І, як показує практика, все одно Qashqai офіційні або ж пригнані з Європи, як по мені, краще, ніж ті самі рокспорти, які продаються в Америці, ну і так далі. Ну, звичайно, офіціал – це, як завжди, класно. Якість матеріалів все одно краще. Ми маємо ручне відкривання багажника, але дивіться, доукомплектований автомобіль у нас з килимками, Єва килимочками, з красним кантиком, все класно. Е, комплектація автомобіля йде з пінокомпресором, оригінальний компресор Continental, який працює, і я вам хочу сказати окремий респект, працюють Continental компресори завжди дуже круто. А також є додатково е, балон з піною, ось таким чином це все під'єднується і ремонтується. Скажіть, зовні класна машина, а коли ви сідаєте всередину салону цього прекрасного автомобіля, ви взагалі зовсім забуваєте про те, що це Nissan Qashqai. Здається зразу, що це якийсь Lexus, із-за того, що комплектація взагалі неймовірна. Шкіряне мультифункціональне кермо. До речі, прекрасний стан керма, не знаю, воно хоча й шкіряне, але за сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу воно збереглося в ідеальному стані. Датчики світла, датчики дощу, автомобіль має радари, розпізнавання знаків, утримання в полосі. Ми маємо систему старт-стоп, режим еко. До речі, щодо режиму еко, так як це у нас турбодизель, автомобіль е, їсть, зі слів власниці, дев'ять літрів по місту. Як по мені, то це круто. Як для автомата е, і для машинки немаленької, то це прекрасні показники по трасі, там п'ять, може трошки більше літрів на сотку. Чотири електросклопідйомника, електрорегулювання складання, хромовані ручки, преміальна акустика Bose, штатний сабвуфер, музичка тут грає реально дуже круто, круїз-контроль. Салон автомобіля цього, він комбінується зі шкіри е, і текстиль посередині. Е, дуже практично, е, дуже зручно, тому що особливо ці місця, вони Е, затираються, знаєте, а для попи завжди хочеться, щоб було тепліше, то текстиль в цьому плані він ви-, відіграє. Хоча в цій комплектації ми маємо підігрів передніх сидінь на два режими, тому забудьте про те, що ви замерзнете, е, взимку, взагалі про це забудьте. Е, ще фішечка і особливий плюс. Е, тут стоїть, е, лобове скло з підігрівом. Воно було замінено, але було замінено, е, по каско, е, також на, е, лобове з, з підігрівом. Тут стоять отакі прикольні тени, е, які допомагають розморозити лобове скло за щитані секунди. Двозонна кліма, величезний монітор, максимальний монітор. І отак виглядають камери триста шістдесят. Е, так само ми можемо міняти, міняти режими. Ми можемо, бачите, е, тільки на одне бокове дзеркало, тобто камеру використовувати, задню камеру, е, де по-всякому. Е, запуск кнопки. В цьому автомобілі ми маємо електроручник. Знову ж таки, це у нас варіатор, але обслужений повністю. М, і, е, поки я тут, я хочу показати трошки сервісної, е, книги і сервісного обслуговування цього автомобіля. Ось так виглядає сервісна книга офіційного автомобіля Nissan Qashqai. Ми маємо, е, обслуговування від першого власника до пробіга сто три тисячі кілометрів. Замінювались мастило, напевно, п'ять В тридцять Д П Ф. Е, і другий власник, друга власниця, е, почала записувати всі обслуговування, е, щодо цього автомобіля з пробіга сто тридцять вісім тисяч, хоча обслуговувала його, е, і до цього моменту, а писати почала саме зараз. На даний момент часу, друзі, три тисячі кілометрів автомобіль проїхав, ну, дві, скажімо, дві, дві з половиною проїхав після, е, обслуговування двигуна, мастила та фільтрів, е, і після заміни мастила в коробці. І, і ще дуже багато чого цікавого можна буде почитати, як прийдете до нас на майданчик, машинка залишається у нас без проблем. Щодо салону ззаду, ми маємо дивани такі, підлокітник з підстаканниками. До речі, це у нас комплектація йде з величезною панорамною стелею. Е, дуже приємно із-за того, що світло потрапляє в салон не тільки з вікон і лобового скла, а також із панорамної стелі. І дуже світло в салоні, комфортно, е, і приємні матеріали вони додають особливо антуражу. Ну що ж, друзі, особливий рекомендаціон від мене з приводу цієї автівочки. Якщо ви хочете купити щось, у вас є бюджет сімнадцять вісімсот і ви хочете купити щось таке, щоб нічого з ним не, не треба було робити, щоб комплектація була максимальна, щоб це був офіційний автомобіль. Друзі, рекомендую вам цей прекрасний автомобіль Nissan Qashqai. Він у нас залишається. Чудовий прекрасний стан, сімнадцять вісімсот, сімнадцятий рік. Забирайте.